На, Снежка, на, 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 на. Вона воду пішла пити.
Ось ми вже на перших люках. Тут така була ситуація. Поставали троє з бойцовською собакою отут і стоять. Котики стали диби, повтікали, кажу, заберіть собаку. Фиркнули недовольно, що мішає таким тоном. Які люди безтолкові, невже ти не бачиш, що коти бояться твої собаки? Я її боюся. В общем, нема слів, щоб висловитись. Все, Снежка вже поїла, поки ми тут воювали. Все, котики їдять. То рижик наш прийшов сюди. Вчора його не було, сьогодні є. Водичку налили їм, котики вечеряють. Це наш сірий котик сюди прийшов. Щось він уже туди до гаража не йде. Останнім часом там біляш його ганяє. Все, ще їжачок прийде.